Яка ти загадково романтична, в розмові цікавинками маниш, яка ти незабутньо тематична очами у мене ніби барвами стріляєш, дивлюсь. І млію небесами млію по тілу розливається приход, косив, чи ні, чи жала, чи стояла, а пісню заспіваєш, чи не хочеш, яка ти і смішна. І вся розкута, і дивина дивує із сих див. фліртуєш оченятками і зубками, і посмішка в душі, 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 яка ти, ще розкриєшся зі мною, співай мені. А хочеш лише грай, я слухатиму заохочено поезії, натхненно на варганю автор слів і читець Емілі Гран.